Шановні слухачі, до вашої уваги чергова лекція з дисципліни публічна правова тестологія, яка стосуватиметься суб'єктів публічного права, тестологічно корисних компетентностей з тематики органів і посадових осіб публічної влади. Найімовірніше, це буде перша частина лекції, і друга буде пізніше в окремому відео. Які питання взагалі виносяться і передусім пропонується розглянути? По-перше, що стосується суб'єктів міжнародного публічного права, зокрема і державу як суб'єкт міжнародного публічного права, види і форми визнання держав і деяких інших суб'єктів, а так само декілька слів про міжнародні міжурядові організації, а також інші суб'єкти міжнародного права як такі. Окремо виділити питання щодо Організації Об'єднаних Націй, її структури, а також принаймні найважливіші органи, які стосуються прав людини, це Рада ООН з прав людини і Верховний комісар ООН з прав людини. І також в другій темі програми з ем зе пе ел останні сім питань пов'язані з окремими конвен... окремими міжнародними договорами і комітетами, як договірними органами відповідно до кожного міжнародного договору. Оці сім комітетів якраз буде розглянуто в табличному вигляді для зручності в межах цієї лекції. Далі, після того буде приділено трошки уваги поділу державної, поділу державної влади, так, в системі, системі стримування противаг. І сконцентровано увагу на органах виконавчої влади, оскільки вони є і в програмі з конституційного права, і в програмі з адміністративного права. Відповідно, буде приділено увагу вимогам до посадових осіб органів публічної влади, порядку формування і складу Кабінету міністрів України, окремим питанням, які стосуються найважливіших тестових компетентностей, так би мовити, з питань виконавчої влади. Так само буде приділено увагу місцевому самоврядуванню, так само це міждисциплінарна тема між адміністративним і конституційним правом. Системі місцевого самоврядування, передусім відмінностям місцевого самоврядування і місцевих органів виконавчої влади. І наприкінці питання публічної служби, служби державної служби і служби в органах місцевого самоврядування. Далі в цих двох табличках передусім показано ті моменти, які дуже близькі в цих темах. Насправді це не єдині моменти, які дуже близькі, але ті, які найбільш очевидно близькі в міжнародному захисті прав людини і міжнародному публічному праві, і в конституційному праві, і в адміністративному праві. Отже, Передусім поговоримо про суб'єктів міжнародного права. Слід визнати, що в нас загалом вже більш-менш усталена, усталений поділ на первинні, а також похідні або вторинні суб'єкти міжнародного права. До первинних суб'єктів міжнародного права належать держави, а також народи і нації, які борються за своє самовизначення. Щодо держав. А, до речі, чим відрізняються первинні суб'єкти від похідних? Первинні стають носіями міжнародних прав і обов'язків за фактом свого існування, тобто іпсо факто. Факт свого існування одразу означає, що вони мають міжнародні права і обов'язки. Міжнародну правосуб'єктність, так би мовити. Похідні, їх створюють первинні суб'єкти, вони мають обмежену правоздатність, межі якої визначає міжнародний договір або інше джерело права, на підставі якого створено відповідний, відповідний суб'єкт. Передусім йдеться про міжнародні організації або державоподібні утворення і так далі. Тепер, переходячи до характеристики окремих елементів суб'єктів, окремих суб'єктів, власне, міжнародного права, передусім говоримо про державу. Держава – це, як очевидно, основний і водночас універсальний суб'єкт міжнародного права, тобто він діє на всі, може діяти в усіх міжнародних правовідносинах. Не може бути міжнародних правовідносин, суб'єктом яких не була б або не могла б, точніше, бути держава. Класичним є позиція, згідно з якою є чотири основні характеристики держави. Згідно зі статтею першої Міжамериканської конвенції про права та обов'язки держав, так званий договір Монтевідео тисяча дев'ятсот тридцять третього року, держава повинна мати, по-перше, населення, по-друге, територію, по-третє, уряд і, по-четверте, можливість вступати у відносини з іншими державами. Тут немає питання визнання з боку інших держав, тут немає також багатьох інших питань. Саме ці чотири ознаки були вказані в тій конвенції і вважаються класичним підходом до визначення держави і до ознак держави, точніше, як суб'єкта міжнародного права. Далі ще варто заявити, звернути увагу на те, що в тестах часто питаються про обсяг міжнародної правосуб'єктності в певних видів держав згідно з формою державного устрою. А саме, є прості держави, тобто унітарні держави, і є складні держави. Як мінімум федерації, а можуть бути конфедерації або унії. Щодо того, чи конфедерація і унія взагалі є державами, чи це є лише союзами, які включають держави, є дискусія, тому тут не однозначна позиція. Федерація і унітарні держави – це завжди якраз класичні види держав. Унітарна держава завжди є самостійним суб'єктом міжнародного права, і, як правило, питання про міжнародну правосуб'єктність її частин не виникає. Частинами унітарної держави є адміністративно-територіальні одиниці, наприклад, як в Україні області.
А федерація так само є самостійним суб'єктом міжнародного права. А, там постійно, у ній постійно діють загальносоюзні органи. А, до складу федерації входять державні утворення, які мають юридично визначену політичну самостійність. Ці державні утворення позбавлені права самостійної участі у міжнародних відносинах, але є винятки. Наприклад, в Австрії, в Німеччині, у Швейцарії державні утворення мають самості... право самостійної участі в міжнародних правовідносинах з деяких питань, але це все ще не утворює міжнародну правосуб'єктність, оскільки це все ще йдеться про федерацію. Далі, конфедерація. Конфедерація – це союз держав, які утворюють певні спільні органи для досягнення загальних цілей. Ці держави повністю зберігають свій суверенітет і є самостійними учасниками міжнародних відносин. Наприклад, можна відзначити наших двох агресорів, це Білорусь і Російську Федерацію. Фактично в них існує конфедерація. Це, це дві самостійні держави, але тим не менш вони утворили, по суті, союз держав. І Унія. Суб'єктом міжнародного права ніколи не є сама Унія, а кожна держава є суб'єктом, яка входить до її складу. Є особиста унія і є реальна унія. Особиста унія – це об'єднання двох або більше держав під владою єдиного глави держави, наприклад, об'єднання особиста унія в Нідерландах і в Люксембурзі, ви бачите в яких роках, а також Великої Британії та Ганноверу. Реальна унія – це об'єднання держав під владою єдиного голови з утворенням спільних органів влади. Люблінська унія, Шведсько-Норвезька унія, Австро-Угорська унія тощо. Отже, ще раз, унітарні держави і федерації є самостійними суб'єктами міжнародного права. В унітарній державі ніколи частини унітарної держави, тобто адміністративно-територіальної одиниці, не мають власної міжнародної правосуб'єктності. У федерації загалом не мають, але з деяких питань можуть вступати в міжнародних відносинах. Конфедерація – це союз держав, які повністю зберігає свій суверенітет і є самостійними учасниками міжнародних відносин. Водночас теоретично конфедерація може бути окремим суб'єктом. Унія ніколи не є суб'єктом міжнародного права. Суб'єктом є кожна держава, яка входить до її складу. Це що стосується держав. Другий первинний суб'єкт, і останній, власне, з первинних суб'єктів, це народи і нації, які борються за самовизначення. Вони інакше називаються народи і нації, які борються за національне визволення і створення держави. Вони самостійно беруть участь у міжнародних відносинах. Є передбачено в теорії міжнародного права також умови визнання цих суб'єктів, цих учасників, власне, як суб'єктом міжнародного права. Це визначення території, на якій нація припускає організацію своєї держави, наявність військових формувань, Наявність політичного центру або організації, визнаної як таку, як така, що повинна мати тісний зв'язок із населенням країни і якій будуть підпорядковуватися військові формування, а також визнання міжнародними структурами, і крім того, оці суб'єкти міжнародного права, тобто народи і нації, які борються за самовизначення, представлені в Організації Об'єднаних Націй як спостерігачі. Для порівняння, держави є членами ООН, а ці представлені як спостерігачі. Це що стосується народів і націй, які борються за самовизначення. Наступним, другою категорією, власне, суб'єктів міжнародного права є похідні або вторинні суб'єкти. До них належать міждержавні або міжурядові організації, державоподібні утворення або квазідержави, а також іноді до них уналежнюють і деякі інші нетипові, нетипові суб'єкти. Щодо міждержавних або міжурядових організацій. Їхня правосуб'єктність походить від правосуб'єктності держав, і тому вона є похідною, тому, власне, вони належать до похідних суб'єктів. А правосуб'єктність є спеціальною, це означає, що вона визначена функціями міжнародної організації, на відміну від загальної правосуб'єктності держав. Міжнародні організації беруть участь у міжнародно-правових відносинах в межах, які встановлені установчими актами або договорами. Які загальні права, тобто ті самі права, які мають і інші суб'єкти міжнародного права, мають міжнародні організації, міжнародні міждержавні організації? Це укладати договори з державами і іншими міжнародними організаціями, це визнавати держави й уряди, наприклад, шляхом прийняття до цієї організації, це право на співпрацю із суб'єктами міжнародного права тощо. Крім того, є права, які спільні з юридичною особою. Наприклад, укладати контракти, договори найму, набувати рухоме і нерухоме майно і розпоряджатися ним, укладати договори про оренду, бути стороною судового розслідування. А, які ж відмінності міждержавної організації порівняно з іншими суб'єктами міжнародного права? По-перше, як вже зазначалося, існує окрема міжнародна угода, окремий міжнародний договір, який стосується створення, і саме він визначає функції і повноваження цієї організації. Наявні постійні органи цієї організації, її діяльність підпорядкована міжнародному праву, і вона бере участь у створенні норм міжнародного права. Наступним суб'єктом є державоподібні утворення або квазідержави. Самостійно вони міжнародну правосуб'єктність не реалізують. Це перша основна ознака. І друга основна відмінність від держав, на відміну від держав, які є членами Організації Об'єднаних Націй, державоподібні утворення є спостерігачами Організації Об'єднаних Націй. Наразі Класично прийнято виділяти дві такі, два таких державоподібних утворення. Це Ватикан або її інша назва Святий Престол, а також це Мальтійський орден. Ватикан – це адміністративний центр католицької церкви на чолі з Папою Римським, це держава-місто в столиці Італії Римі, має е, громадянство Ватикану близько чотирьохсот осіб, але водночас е, має дипломатичні відносини, є постійним спостерігачем в Організації Об'єднаних Націй, і правовий статус Ватикану визначає угода з Італією тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Мальтійський орден – це католицький чернечий орден хрестоносців-госпітальєрів. Главою держави визнаний великий магістр, його світський ранг – князь, а духовний прирівнюється до кардинала, тобто князь церкви. Представники ордену і його місії мають дипломатичний імунітет. тисяча вісімсот тридцять четвертого року залишив Мальту і зараз теж перебуває в Римі. До інших нетипових суб'єктів міжнародного права належать уряди в еміграції, повсталі сторони і сторони, що воюють. Також слід відзначити декілька слів про суперечливі суб'єкти міжнародного права, а саме про фізичних осіб. Фізичні особи є суб'єктом не міжнародного права загалом, а лише окремої галузі, наприклад, зокрема міжнародного гуманітарного права. Водночас за визнання суб'єктом міжнародного права свідчать два передусім аргументи. По-перше, фізичні особи можуть бути стороною в суді проти держав. В дужках бачите перелік тих органів, де вони можуть бути стороною. І, по-друге, міжнародно-правові, міжнародні, точніше, права й обов'язки цього суб'єкта сформовано в джерелах міжнародного права, зокрема в міжнародних пактах прав людини, в різноманітних конвенціях тощо. Наступне питання – це види міжнародної правосуб'єктності. Ми вже згадували вище про загальну і спеціальну. Загальна – це здатність де-факто виступати як суб'єкт міжнародного права а в будь-якій сфері, і її мають первинні суб'єкти, тобто держави, а також нації. Галузеву правосуб'єктність мають міжурядові організації. Це означає, що вони здатні виступати як учасниками в певній конкретній сфері міждержавних відносин. Спеціальну правосуб'єктність, тобто здатність бути учасником лише певного кола відносин окремої галузі міжнародного права, мають фізичні особи, а також міжнародні неурядові організації. Якщо говорити про види визнання, як наступна похідна від попередніх тем, ну, точніше питань, то існує три основні форми визнання: де юре, де факто і ад гок. Де юре – це офіційне, остаточне, повне визнання, яке випливає із заяви в офіційних актах або із факту, який наочно означає намір визнати відповідного суб'єкта. Йдеться не лише про держави, може йтися про уряд або про багато інших суб'єктів. Тобто про встановлення, наприклад, про встановлення офіційних міжнародних відносин.
А далі, другий вид – це де-факто. Це також офіційне, але недостатнє, тимчасове і іноді зумовлене визнання. Правовим наслідком є те, що цей вид визнання не зобов'язує встановити дипломатичні взаємини, але може спричинити встановлення консульських відносин. І нарешті ад-гок – це неофіційне одноразове визнання для конкретних дій, наприклад, для налагодження контактів між дипломатами чи політиками, проведення мирних переговорів, підготовки мирних угод тощо. За способом визнання є наочно засвідчене або мовчазне визнання. Загальна характеристика, в принципі, тут існує. Думаю, немає сенсу зачитувати. Це все-таки трошки менш важливе питання, ніж ті, які були перед цим. Далі, теорії визнання. Це дуже важливе питання, оскільки існує передусім дві класичні теорії визнання – це декларативна і конститутивна. Декларативна теорія визнання передбачає, що визнання є лише декларацією, що констатує факт виникнення суб'єкта міжнародного права. Визнання не надає адресату тому, кому, тому, кого визнають, дестинатор або адресат, відповідної якості, тобто якості суб'єкта міжнародного права, а лише констатує його появу і є засобом полегшення контактів з цим суб'єктом. Набуття міжнародної правосуб'єктності внаслідок юридичного факту утворення передбачається теорія, незалежно від того, чи були визнані іншими суб'єктами. І навпаки, конститутивна теорія означає, що політичний акт визнання є попередньою умовою існування юридичних прав нового суб'єкта міжнародного права. Визнання надає адресату відповідну якість, тобто якість суб'єкта міжнародного права, конституює, тобто породжує міжнародну правосуб'єктність, перетворює фактичне становище на юридичне. І з погляду конститутивної теорії саме акт визнання іншими створює відповідний суб'єкт, породжує і забезпечує його міжнародну правосуб'єктність. Визнання держави, яка додержує умов державності, є правовим обов'язком і має лише правові наслідки, на відміну від декларативної, де це має лише політичні наслідки. Наступне питання стосується Організації Об'єднаних Націй. Йтиметься про основні, ну, про деякі головні органи Організації Об'єднаних Націй, які засновані статут, статутом ООН. Першим з таких органів є Генеральна асамблея. До неї входять всі держави-члени ООН, ну і також там можуть брати участь спостерігачі і так далі. Кожна держава-член ООН має один голос в Генеральній асамблеї, а делегація держави складається не більше, ніж з п'яти осіб.
Що робить Генеральна асамблея в контексті особливо прав людини? Організовує дослідження і робить рекомендації для сприяння міжнародній співпраці в економічній і соціальній сфері, сфері культури, освіти, охорони здоров'я, сприяння здійсненню прав людини для всіх. Видає резолюції й ухвали, які здебільшого є актами м'якого права. Член ООН має право винести конкретну ініціативу в межах пункту порядку денного або як окремий пункт. До форм діяльності Генасамблеї ООН належать регулярна сесія, комітети й інші органи, які створюються Генасамблеєю для дослідження конкретних проблем. Правозахисною тематикою передусім займається комітет із соціальних, гуманітарних і культурних питань, так званий третій комітет. Щороку на регулярній сесії ухвалює близько тридцяти резолюцій щодо захисту прав людини. Зазвичай їх початково розглядає третій комітет, а потім на пленарному засіданні ухвалюється простою більшістю голосів. Більшість тематичних резолюцій з прав людини Генасамблея схвалює без голосування, крім деяких складних питань, на кшталт заборони смертної кари, питання релігії, права на мир тощо. Роль Генеральної асамблеї: вона ухвалила Загальну декларацію прав людини, схвалила два міжнародних пакти, схвалила чимало конвенцій, які стосуються прав людини, створила підрозділи секретаріату ООН, наприклад, управління Верховного комісара ООН з прав людини, Раду ООН з прав людини і так далі. А також до, до форм діяльності належить нагляд за виконанням рішень самітів і конференцій, наприклад, Всесвітня конференція з прав людини дев'яносто третього року, саміт тисячоліття, Всесвітній саміт дві тисячі п'ятого року, який ініціював реформу правозахисного напряму діяльності ООН і так далі. Також вона розглядає доповіді органів ООН і діє за їхньою рекомендацією. Приклади ви тут бачите. Так само вона створює механізми розслідування порушень прав людини у державах або на певних територіях. Так само приклади бачите. Другим головним органом ООН є Рада безпеки. Рада безпеки складається з п'яти постійних членів. Це, по суті, переможці Другої світової війни. Велика Британія, Китай, ес ер ес ер, Сполучені Штати і Франція. А також десяти непостійних членів, яких обирає Генеральна асамблея на два роки, тобто щороку обирає п'ять нових постійних членів, непостійних точніше членів за географічною ознакою. А чим займаються? Тим, що головна відповідаль... на неї покладено головну відповідальність за підтримання міжнародного миру і безпеки, уповноважена розслідувати будь-який спір або ситуацію, яка може призвести до міжнародних суперечок, викликати спір, для визначення того, чи, чи не може продовження цього спору або ситуації загрожувати підтримці міжнародного миру і безпеки. Також створює допоміжні органи, комітети, комісії, робочі групи тощо. Резолюції Ради безпеки створюють місії ООН в різних країнах або регіонах, приклади ви тут бачите. Створюють міжнародні трибунали, так само приклади бачите. Накладають санкції за порушення прав людини, так само приклади бачите.
Санкціонують міжнародне втручання в збройні конфлікти, здійснюють... Ні, це вже про ЕКОСОР буде. Це коротка характеристика Радбезу. Далі, ЕКОСОР, Економічна і соціальна рада, це ще один головний орган Організації Об'єднаних Націй. До нього входять п'ятдесят чотири країни-члени, яких обирає Генеральна асамблея ООН на три роки, щороку по вісімнадцять, також за географічним принципом. чотирнадцять африканських країн, одинадцять азійських, шість східноєвропейських, десять латиноамериканських і Карибського басейну, тринадцять західноєвропейських та інших. Кожен член так само має один голос, рішення ухвалюється простою більшістю голосів. Щороку ЕКОСОР має дві сесії на місяць. Точніше, дві сесії, які проводяться в, протягом місяця. Це в Нью-Йорку і в Женеві. Власне, передусім, загалом ви бачите ті, ті, ті повноваження, а також ті структурні одиниці, які вона утворювала. Серед важливого треба сказати, що саме для допомоги в розгляді питань прав людини при ЕКОСОР було створено комісію з прав людини, яка до дві тисячі шостого року існувала. Зараз цей орган називається Рада ООН з прав людини. І, в принципі, більшість іншого ви бачите, тут нічого такого особливого немає. дві тисячі шостого року єдине, що питання координації діяльності системи ООН у галузі прав людини покладено якраз на Раду ООН з прав людини. А, так, далі. Міжнародний суд ООН. Він складається з такої ж кількості е, суддів, як і кількість держав-членів е, Ради безпеки ООН, з п'ятнадцяти. п'ятнадцять суддів обирають Генеральна асамблея і Рада безпеки ООН на стільки ж років, скільки і суддів Конституційного суду України, на дев'ять років, за рівнем кваліфікації, а не за національною ознакою. Розташований він в Нідерландах у Гаазі. Держави-члени ООН можуть в будь-який час заявити, що визнають без окремої угоди щодо будь-якої держави, яка визнала таке ж зобов'язання, юрисдикцію Міжнародного суду обов'язковою з усіх питань щодо тлумачення договору, будь-якого питання міжнародного права, наявності факту порушення міжнародного зобов'язання, характеру і розмірів відшкодування. Питання про підсудність права вирішується ухвалою цього суду. Його правозахисні функції дещо обмежено, і тут написано, яким саме чином. В розглянутих спорах додержання прав людини зазвичай не є основним предметом, здебільшого йдеться про державні кордони, територіальну юрисдикцію тощо. Але є два елементи ролі Міжнародного суду ООН в захисті прав людини. Передусім, це кодифікація і прогресивний розвиток міжнародного права. Міжнародний суд надає консультативні висновки з будь-якого юридичного питання на запит уповноваженої установи, тобто Генеральної асамблеї, Ради безпеки, інших органів і спеціалізованих установ ООН з юридичних питань в межах їхньої діяльності. Хоча ці висновки є консультативними, тобто не обов'язковими, але вони є одним із найбільш авторитетних джерел м'якого міжнародного права. І практика Міжнародного суду також має певну роль у розвитку міжнародного права. І друга, другий елемент ролі Міжнародного суду ООН в захисті прав людини – це розгляд позовів про дотримання міжнародних зобов'язань у галузі прав людини.
Приклад попередниці Міжнародного суду ООН, Постійної палати міжнародного правосуддя, ви бачите. Далі, ще один головний орган – це секретаріат ООН. Його очолює генеральний секретар, якого призначає Генеральна асамблея за рекомендацією Ради безпеки ООН. Він відповідає за повсякденне функціонування Організації Об'єднаних Націй. Статут ООН не надає йому конкретних обов'язків у правозахисній сфері, всі повноваження покладено іншими органами ООН. Зокрема, вісімдесят другого року було створено Центр ООН з прав людини, до функції якого також належить координація діяльності галузі прав людини в системі ООН, заохочення ратифікації імплементації договорів в сфері прав людини і так далі. Дякую за увагу. Пізніше побачимося, точніше почуємося ще.